Людям завжди було властиво прагнути до кращого життя, вирушаючи світ за очі в надії знайти своє щастя, навіть якщо дорога веде у місця, де вижити, здається, майже неможливо. Так серед засніжених Анд у тіні згаслого вулкана заховався дивовижний і водночас моторошний населений пункт Ла-Рінконада. Його часто називають пеклом на землі і не без підстав. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Це місто розташувалося просто біля підніжжя льодовика на висоті понад п'ять кілометрів над рівнем моря, приблизно п'ять тисяч сто метрів. Ла-Рінконада вважається найвищим постійно заселеним містом на планеті. Для порівняння, Ельбрус – найвища гора Європи, лише на пів кілометра вища, але люди там не живуть. Тутешній клімат суворий, різкий, непередбачуваний. Літо холодне і дощове, зима суха і вітряна, а середньорічна температура ледве сягає одного градуса тепла. Кисню у повітрі катастрофічно мало, і кожен крок у буквальному сенсі дається ціною подиху. Попри це, за офіційними даними перепису дві тисячі сімнадцятого року, у місті мешкало близько двадцяти тисяч осіб. Проте очевидці стверджують, що насправді людей тут значно більше. Цифри з офіційних звітів давно втратили зв'язок із реальністю. Виникає запитання, що ж змусило тисячі людей покинути зручні місця і оселитися на висоті, де навіть повітря здається ворожим. Колись тут було невелике селище місцевих народів, загублене серед гірських хребтів. Але все змінилося на початку двадцять першого століття, коли по світу пройшла звістка, у надрах цих гір є золото. З дві тисячі першого року вартість благородного металу почала стрімко зростати і вже за десятиліття піднялася майже вчетверо. Так почалася золота лихоманка, що перетворила тишу високогір'я на гул натовпу шукачів удачі. Особливий поштовх міграції дала електрика, проведена в Ла-Рінконаду у дві тисячі другому році. Потік охочих розбагатіти зростав щодня. Людей не зупиняли ані виснажливі умови праці, ані ризик загинути під завалом, ані відсутність будь-яких елементарних зручностей. Додайте до цього майже повну відсутність контролю з боку держави і отримаєте хаотичну стихійну систему видобутку золота, що живе за власними законами. Більшість шахт у Ла-Рінконаді нелегальна. Формально вони не належать жодній офіційній компанії, не відповідають жодним нормам техніки безпеки, не мають дозволів і контролю. Перуанське законодавство суворе щодо гірничих робот, але у цьому місті правила лише слова. Люди працюють буквально на свій страх і ризик. Під землею щомиті може статися обвал, вибухнути динаміт чи зникнути вентиляція. Держава час від часу намагається взяти ситуацію під контроль. Були навіть спроби узаконити дрібний видобуток. Проте для Ла-Рінконади ці ініціативи так і залишилися на папері. Старожили досі згадують, як у тисяча дев'ятсот дев'яностих сюди приїхала армія, щоб ліквідувати нелегальні шахти. Військові пішли, і все повернулося на круги своя. Навіть тепер, коли офіційна влада має тут присутність, її вплив обмежений лише символічно. Один із місцевих крамарів зізнався журналістам, варто інспекторам наказати закрити шахту, і вже за кілька годин після їхнього від'їзду вона знову працює.
Технології видобутку залишилися з минулого століття. Шахтарі копають вручну кирками, лопатами, ручними бурами. Руду піднімають на поверхню у відрах, а потім добувають золото за допомогою ртуті, способом, відомим ще з часів середньовіччя. Цей метод називається амальгацією і надзвичайно токсичний. Ртуть отруює все навколо – землю, воду, повітря і зрештою людей. Серед місцевих чимало тих, хто потерпає від наслідків хронічного отруєння. У них спостерігаються безсоння, нервові розлади, тремор, постійна тривожність. Організм поступово руйнується, але іншого способу виживати тут немає. У Ла-Рінконаді золото має справжню ціну, не лише матеріальну, а людську. Маленький блискучий злиток означає сотні тонн перемеленої гірської породи, півкілограма отруйної ртуті і роки важкої виснажливої праці. Більша частина шахтарів не доживають і до п'ятдесяти. Середня тривалість життя тут приблизно на двадцять років менше, ніж у решті Перу. Це місце буквально висмоктує з людей сили, молодість і здоров'я. Поліцейський пост у місті лише один – невелика будівля з кількома офіцерами, які зазвичай приїжджають сюди у короткострокові відрядження. У них є техніка, зброя, форма, але навіть це не рятує від беззаконня. Рівень злочинності надзвичайно високий. Основна розвага мешканців – алкоголь. Вечорами місто наповнюється шумом, лайкою, співами і бійками. Найнебезпечніші місця – нічні бари і публічні будинки, де панує напівтемрява, сморід і хаос. Там збираються виснажені чоловіки, які спускають у дешевому пияцтві все, що заробили ціною власного життя. Похмуру атмосферу Ла-Рінконади підсилюють виснажені, змучені жінки, які змушені займатися проституцією. Серед них чимало зовсім юних, іноді навіть неповнолітніх дівчат. Через це у місті широко розповсюджені венеричні інфекції, включно з ВІЛ, і ця проблема давно вийшла з-під контролю. Та й чоловіки тут живуть не краще. Більшість шахтарів місяцями не отримують звичайної зарплати. Замість цього діє система качуеле, своєрідна форма примусової праці. Людина відпрацьовує цілий місяць без будь-якої платні, а потім, якщо пощастить, їй дозволять один чи два дні працювати на себе. Але навіть тоді ніхто не гарантує, що зусилля не виявляться марними. Шахтар має право винести з копальні стільки руди, скільки зможе підняти власноруч. Та не факт, що серед цих каменів буде хоч трохи золота. А навіть якщо удача посміхнеться, продати знахідку вигідно майже неможливо. Торговці в місцевих крамницях, що скуповують золото, занижують ціну до мінімуму, користуючись відсутністю будь-яких правил і контролю. Людей обманюють відкрито, але скаржитись нікому, влади тут фактично немає. Попри це, більшості гірників заробітки здаються значними. У середньому шахтар може заробити близько двох сотень доларів, близько двох сотень доларів на місяць, а якщо дуже пощастить, то до тисячі. Але такі випадки трапляються рідко, і майже кожен долар дістається ціною виснаження. На ці гроші потрібно утримувати родину, часто багатодітну, купувати харчі, воду, одяг, сплачувати за житло.
Про рівність чи сучасні цінності тут ніхто не говорить. Гендерна дискримінація – частина місцевого укладу. Жінкам заборонено працювати у шахтах, і причина не лише у важких умовах. Старі забобони живуть досі. Вважається, що присутність жінки під землею приносить нещастя. Проте вони теж намагаються не залишитися осторонь. Поки чоловіки ризикують життям під землею або пропивають зароблене, їхні дружини перебирають відпрацьовані гірські відвали у пошуках золотих крупинок. Таких жінок називають палакері – збирачки золота. Разом із ними працюють і діти, яким іноді ледве виповнилося десять років. Колись їх спускали навіть у шахти, але тепер це майже припинилося. Саме місто справляє гнітюче враження. Здалеку воно схоже на хаотичну купу бляшаних хатин, що наліплені одна на одну, мов лапсівчині гнезда на скелях. Зсередини все ще гірше. Вузькі брудні провулки, постійна калюжа під ногами, повітря насичене димом і пилом. Центральні вулиці дещо відрізняються. Тут стоять кам'яні споруди з крамницями, де продають необхідніше. Але варто зробити кілька кроків у бік, і перед очима знову постають халупи, збиті з металевих листів та обвішані поліетиленом, щоб хоч трохи захиститися від вітру. Комунальні зручності тут майже відсутні, системи каналізації немає, стоки виливають просто на вулиці, вода розкіш, опалення не існує, а в більшості домів лише маленька пічка або грубка. Електрика є не скрізь, і іноді вона зникає на кілька днів. У кількох будинках встановлений інтернет, але для більшості мешканців це щось фантастичне. Бруд і сморід стали постійними супутниками життя. Відходи і нечистоти буквально заповнюють простір, змішуючись із гірським пилом і запахом ртуті, що просочує все довкола. Місцевий лікар розповідає, що щороку через нещасні випадки в шахтах гинуть близько тридцяти осіб, ще десятки помирають від задушення, поранень, нападів або під час п'яних бійок. До цього додаються смерті від хвороб, спричинених отруєнням ртуттю, дефіцитом кисню і надзвичайно високою висотою. У людей часто виникають тромби, набряки легенів, ниркова недостатність, порушення роботи серця та нервової системи. Майже кожен, хто прожив у Ла-Рінконаді хоча б кілька років, має цілий набір хронічних недуг. Жінки, окрім постійної втоми, часто страждають від інфекцій сечовивідних шляхів, внаслідок жахливих санітарних умов. У домівках немає туалетів, замість них користуються відрами або нічними горщиками. Громадські туалети є, але вони платні, брудні і нестерпно смердючі. Через це чоловіки, не вагаючись, справляють потребу просто на вулиці, а жінкам доводиться мовчки терпіти. За офіційними оцінками, з шахт Ла-Рінконади щороку видобувають близько десяти тонн золота, та ніхто не може підтвердити ці дані. Чорний ринок процвітає, а підприємці приховують реальні обсяги, щоб уникнути податків. Уряд, здавалося б, має втрутитися, але насправді лише спостерігає здалеку. Тут правлять не закони, а приватні компанії, що контролюють усе від копалень до продажу металу. Їх не цікавлять ні умови праці робітників, ні розвиток місцевої інфраструктури.
Ла-Рінконада – це місце, де злидні і відчай живуть поруч із блиском золота. Тут щодня люди борються за виживання, вдихаючи отруєне повітря і спускаючись у темряву шахт у пошуках шансу, який може виявитися фатальним. І хоч жити тут неймовірно важко, місто не порожніє, поки в горах ще є золото, завжди знайдуться ті, хто готовий ризикнути всім заради ілюзії багатства і короткої мрії про краще життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!